Випадки з підпалами автівок цієї ночі сколихнули у Рівному багатьох. Два автомобілі згоріли вщент, а три сильно пошкоджені полум'ям. Один з випадків, а саме на вулиці Жукова, зафіксувала камера відеоспостереження. Автівка почала палати близько третьої години ночі. Вогонь перекинувся ще на одну, заледве не почав горіти і будинок.
Сім місяців дитина все одно, вона якось той, той дим і то все. Вона, вона перелякалась дуже, вона якби, ну.
Сім місяців вашій дитинці, так?
Ну да, бо тут, виходить, все вікно, ну, якби в вогні було спочатку, получилось. Ну, воно як з тої сторони йшло, воно завертало. Батько її приїхав, то кажу, бери, забирай малого, да їдьте поки до мами. Вискочив на двір. Дивлюсь, така ситуація, у нас, виходить, наші слідуючі дві машини стоїть, то почали відганяти, потім визвали, ну, побігали люди, там, хто допомогли, там, то частково почали відтягувати машини, ну, якось, щоб хоч так якось спасти, там, то все, той будинок не згорів.
Після дзвінка до рятувальників люди самотужки намагалися загасити полум'я. Потім мешканці відтягнули авто подалі від дому. Роман Мартин – власник автомобіля «Рено Меган», яке майже повністю знищене. Поруч нього стояв ще й Б М В. Він згорів вщент.
Мене розбудили в пів четвертої ранку, от, але з камер спостереження, які на будинку, видно, що підпал був в третій годині рівно десь вночі. Двоє хлопців облили машину бензином, підпалили, втекли. От. Через декілька хвилин почали вибігати сусіди, вони намагалися врятувати автомобілі. Коли зрозуміли, що автомобілі вони потушити не зможуть, вони мій автомобіль горящий відтягнули в сторону, бо він уже повністю вигорів, от, щоб вогонь не перекинувся далі на будинок.
Роман Мартин пов'язує підпал автівки зі своєю діяльністю. Каже, підозрював, що таке може статися, тому не так давно автомобіль застрахував.
Мені важко сказати, це експерти встановлять. Я дивився на сайтах, то орієнтовна вартість автомобіля десь близько восьми тисяч. Погрози вони відбувалися неодноразово, і моїм рідним, рідним присилали анонімні погрози з вимогою, щоб я перестав займатися громадською діяльністю, або я про це пошкодую.
Рятувальникам роботи не залишилося, адже автомобілі були повністю охоплені вогнем. О пів на сьому ранку подібний випадок стався на вулиці Буковинській. Спочатку загорівся автомобіль Б М В ікс п'ять, а згодом вогонь перекинувся і на поруч припарковані транспортні засоби «Тойоту Королу» та «Деу Ланос». Місцеві негайно викликали пожежників.
Рятувальники подали на гасіння також два пінних стволи. От, е, пожежа була ліквідована, вогонь повністю знищив Б М В Ікс п'ять. Інші автомобілі були пошкоджені, але їх вдалося врятувати. Наразі також причину даної пожежі встановлюють правоохоронці.
Розслідувати обидві пожежі будуть правоохоронці. Чи пов'язані ці події між собою, поки що невідомо.
За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відкриті кримінальні провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Правоохоронці розглядають декілька версій, однак всі версії будуть ще перевірятися в ході досудового розслідування.
Тетяна Іващук у ритмі подій.